Ось це якраз і є проблемою роботи кондиціонера. Із-за цього він не охолоджується. Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Не про риболовлю, а про <laughs> кондиціонер, який не працює в машині. Тобто дує теплим вітром, коли машина зупиняється, коли їде швидко, щось там якийсь холодок трошечки є. Про те, як <laughs> відремонтувати, скажімо так, кондиціонер. Як зробити так, щоб кондиціонер дув холодним, а не теплим повітрям. Ось в мене сталася така проблема влітку, коли їдеш, зупиняєшся, а дує теплим вітром. Коли розганяєшся, трошки набираєш швидкості, дує, в принципі, холодненьким, але дуже слабенько, на максимум ставиш, слабенько дує. Подивився відео в Ютубі, що треба знімати радіатори, там, запінювати їх піною для миття і, звісно, з іншої сторони їх треба чистити. Бо з цієї сторони, якщо ми будемо чистити, тобто керхером, наприклад, то все одно все буде забиватися туди ще далі. Наша задача зробити так, щоб навпаки звідти з середини видути все, весь бруд, який заважає проходити повітря. Так, чому не працює кондиціонер? Чому не охолоджує? Причина дуже проста. Забивається радіатор. Машина Pajero Sport 2015 року. Останній рестайлінг, куплена в салоні. Ну, в принципі, і старіші версії, вони точно так само зроблені і все так само чиститься. Покажу дуже простий метод, допомогою якого можна почистити швидко фільтр самому, не знаю, за години-дві часу. По-перше, треба зняти кришку. Ось цю, вона дуже легко знімається, там болтики, не болтики, а ці які. Є там пару болтиків і закльопки. І трошки відгинаєте, і тут по бокам теж є дві закльопочки. Коли відгинаєте її, саму решіточку, її треба відігнути. Тут будуть ще дві закльопочки, відкручуються. Ось потім, ось видно, тут защолкується, це нижня частина решітки, її просто треба знизу витягнути.
Потрібно добратися нам до цього радіатора. Як видно, тут два радіатора. Перший йде і другий. Ось між ними якраз і є проблема, що між ними збирається вся пилюка. І все, зараз спробую показати. І забивається, ось видно. Це вже трішки почистив. Насправді там ось така шуба з пуху і з цього всього. Воно все просто забите. Так само було зверху. Я вже трішки почистив. Зараз просто вирішив зробити відео для тих, кого є така проблема. Тому що скажімо так, на СТОшці сказали, там десь біля $100 буде вартувати чистка. Я вирішив трішки зекономити. Можливо, я не почищу так ідеально, як на СТОшці. Хоча <laughs> не факт, СТОшки є різні. Але оце, що тут є, оцей пух, оце одіяло з пуху. Ось я його точно заберу. Потім ще поїду на мийку і керхером спробую, не розбираючи радіатором з цієї сторони, трішечки видути все, що там залишилося в цю сторону, сюди, ніби навпаки. Тобто, коли ми їдемо, все забивається туди. Чистити потрібно з цієї сторони, щоб воно видувало все, що забилося туди, всередину. Тобто чистити треба керхером з зворотньої сторони. Ось така ось ситуація. Для того, щоб добратися сюди між цими двома радіаторами, бо це є два радіатори, цей тонший, цей більш товстіший. Він не продувається просто цим вентилятором і не охолоджує цей радіатор зовсім. Тому що там, ну, заважає оця шуба. Шуба зібрана, не знаю, там з пилюки, з мух, зі всього, все, що є, пух весь цей тополиний, все там. І воно не продуває сюди і не охолоджується радіатор, який йде на охолодження кондиціонера. Що я зробив? Я відкрутив ось тут з двох сторін Два болтика. В принципі, відкрутив трішки цей воздухозаборник. Зняв цей шланг, щоб спокійно наверх можна було підняти. Його навіть можна вийняти звідси, щоб він не заважав. Ось. Ще краще. Виняти, щоб він не заважав. І, в принципі, до цього радіатора, хоча він дуже сильно, скажімо так, прижатий до іншого, можна добратися. Його трішки піднімаєш і назад. Ось так. Ось така відстань виходить. Тобто відстань виходить нормальна, щоб добратися до радіатора, як мінімум почистити ось цей весь бруд, який вже вам дасть результат. То так само і з цієї сторони. Просто піднімаєте і трішки назад. Ось, оцей видно, що полукруг оцей, там всередині було все те саме. Я почистив і вже видно різниця. Радіатор чистенький. Чим я чистив? Зараз покажу. Зібрав я просто ось на такій пластмасовій трубі. Ось така щіточка. Щіточка звичайна. Я її зняв з ручки, бо вона була з ручкою, просто вийняв. І прикрутив саморізами до ось такої палки. До речі, палка може бути люба, може бути дерев'яна, або така сама, як в мене, пластикова. І щітка може так само бути люба. Головне, щоб не дуже висока щетина була і щоб палка була не дуже товстою. Ну, у мене десь сантиметра півтора, може бути тоньша. Чим тоньше, тим краще. Щоб ви могли між радіаторами просунути і почистити з двох сторін два радіатори всередині, не задіваючи іншого радіатора іншою стороною. Ось покажу ще ось там. Є такі дирочки, ось. Ось вони. Ось вони, ось. Де вони, де? А ось видно, да? Пальцем показую дирку. Ось. Це місце, куди заходить направляюча від цього радіатора. І з цієї сторони є така сама, скажімо так, дирка направляюча. Ось вона там більша, ось там. Ось. І з цих дирок, скажімо так, треба просто підняти і вийняти радіатор. І тоді він зміщується назад. Це треба робити обережно, так як з цієї сторони у нас є вентилятор, який не дає нам, впирається в соти, щоб нам не поміняти соти вентилятора з іншої сторони. З цієї сторони. І показую.
Що ця щіточка, коли ми робимо ось так, ось так. Підняли, відхилили. І цією щіточкою дуже просто туди заходимо і чистимо все. Є достатньо місця, щоб цією щіточкою без проблем пройтись вздовж. А чистити треба вздовж, так як ці соти йдуть вздовж. Ось так. Не задіваючи при цьому інший радіатор. Радіатор, який йде на охолодження. Ось він там є. Ми його не чіпляємо зовсім. Ось таким чином можна самому почистити радіатор, відновити роботу кондиціонера, зекономити як мінімум 100 євро і день роботи. Тому що, в принципі, цю роботу можна зробити за години-дві десь приблизно десь так. При бажанні можна ще поїхати, не знаю, якось керхером з цієї сторони ще трішки зафігачити, щоб почистити те, що там залишилось всередині в ячейках. Хоча, в принципі, вентилятор дує завжди з тієї сторони і видуває ніби все, але все одно забивається. Тому при бажанні можна керхером ще якось долізти, може і почистити з цієї сторони, але обережно, тому що можна погнути соти під ці соти. Ось. Можна їх погнути, якщо під великим тиском трошечки в сторону ось так їх мити. Мити треба вздовж сот, як вони є, так і треба, щоб по плоскості йшла струя води. По плоскості ось так, вверх-вниз. Так само як щіткою, так і керхером потрібно мити радіатор, щоб не спортити соти. В цілому, навіть якщо почистити оцей весь бруд, який тут є всередині, забрати цю шубу, кондиціонер вже почне працювати. Тобто цей вентилятор зможе продувати повітря спокійно через радіатор масляний, продувати повітря на радіатор охолодження кондиціонера. Коли я почищу, ще покажу результат. Ось тільки бруду, ось така шуба від чистки. Ось такий радіатор получився. Чистенький, нема на ньому ніякої <coughs> шуби з пилюки і з мухи, зі всього. Ось чистий, красивий, рівний.
Все, почистив радіатор, але все одно, коли руку сюди підставляю, не чути, щоб цей вентилятор, щоб він продував. Просто дує і видно, там стикається з опором і видувається якби повітря назад сюди. Тобто він не продуває нормально, він навіть звідси всередину не видуває нормально повітря. Тобто радіатор масляний ще він, в принципі, забитий. Тобто від шубу я його звільнив, вже він якось продуває, в салоні вже машина просто стоїть, не рухається. Але вже дує дуже холодним повітрям, і це супер. Перестав клацати, постійно переключатися з одного режиму на інший, там щось якийсь захист є, перестав це робити. Перестав клацати. Просто працює і все. В принципі, на цьому можна було б закінчити, але я хочу ще зараз проїхатись на мийку самообслуговування і трішечки керхером все-таки і пінкою попрацювати, куди достану до цих радіаторів. Так як свого керхера вдома я не маю. Ось так на автомийці я запінив радіатори. Тут відкрутив всередині, з цієї сторони, з цієї сторони, з цієї сторони. І ще заліз з цієї сторони теж запінив. Куди достав, щоб піна роз'їла трішечки все, що там є, хоч якось вже, скажімо так, на якихось 80% я почищу самостійно, досить якісно радіатори. Ось тепер змив піну. Радіатор навіть почали трішки блистіти. <laughs> І зсередини трішечки почали навіть блистіти. Ось так. Ось такий результат у мене получився. Надіюсь, пічка буде працювати ще краще, ніж просто я почистив. Бо після того, як я почистив, ось тут між радіатором двома зняв шубу, вже пічка працювала гарно. Ну і зараз зафігачив піною, і потім під тиском змив, під тиском обережно змивайте, тільки в напрямку сот. Бо якщо на бік візьмете і дуже близько, то соти все, до побачення, радіатор гнуться, можна його викидати.
Все, ось такий швидкий ремонт своїми руками, своїми зусиллями. Години дві часу, максимум три потратити. Якщо ще кудись треба заїхати на мийку. Я заїхав на мийку, бо все, в мене немає керхера. Зекономити 100 євро як мінімум і день часу. Наразі треба все тепер зібрати. Зараз прикручу радіатор, поставлю решіточку, закрию капот, приїду додому, все позакручую. Так, поставлю <laughs> воздухозабирач, да, перед тим як мити, обов'язково закривайте повітряний фільтр, де всасується повітря тряпкою чи чимось плотно, щоб туди не попала вода. Ось. Перед тим як заводити машину, обов'язково ставимо на місце це повітрязаборник, тому що вода зараз буде розбризуватись по всьому салонові і буде бризгати туди ж середину в повітрянозаборник до фільтра. Тому щоб вона не попадала туди, куди не треба, <laughs> ставимо повітрянозаборник на місце. Тоді заводимо машину. Ось така ще рекомендація перед тим, як закручувати всі ці болтики. Краще їх трішечки в змазку якусь бажану густу. Це для бензопил дуже часто використовується. І тоді закручувати, змастити, закручувати, щоб на майбутнє не було проблем з відкручуванням. Особливо після мийки радіатора, ну, після мийки тих частин, де потім закручуються болтики. Ось і все, зібрав назад. Якщо ви зібрали все, не залишилось лишніх деталей і все працює, значить, ви зробили все правильно. Вітаю вас! <laughs> Надіюсь, вам теж вдалося почистити і відновити клімат-контроль в салоні. Наразі всім щасливо і до наступної зустрічі, надіюсь, вже на риболовлі.